Приїхала сьогодні в місто Vipiteno, Mercatini di Natale. Дивіться, яка краса.
Oder Apfelglühwein.
Взяла на пробу такий бутербродик з їхньою котлетою, квашеною капустою. По вулицям стоять ялинки. До речі, ці ялинки діти крашують в садочках, там в школах, і вони потім отак от виставляють його. Сама вулиця, сам центр міста, ну він дуже гарний. Ці всі будинки різнокольорові, зроблені в такому гарному стилі. Тут ну дуже крута атмосфера, особливо ось різдвяна. Але незалежно від якої пори року сюди можна приїжджати, тут є на що подивитися.